Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося на шістдесят Т П Lewandowskiego, поляк десятого рівня з сімсот п'ятдесят альфи. До речі, чому я показую цей бій, звичайно, шикарні показники по завданій шкоді, все таке. Але перший раз бачу, щоб на Ред Шериф штурмі в прийомці ми настрілювали отакі шикарні показники по завданій шкоді. От ніколи я не бачив ні в кого, і сам дуже багато реплейчиків, звичайно, записав, теж не бачив ні в кого, щоб от іменно у цьому штурмі настрілювали багато завданої шкоди. Звичайно, щоб настрілювати завданої шкоди багато, треба, щоб всі зірки зійшлися повністю, абсолютно усі, і ще й в один ряд. І сьогодні якраз той день, що усі зірки зійшлися. Тож, дивимося, звичайно, швиденько на нашу гармату. Зараз бронебійними стандартними снарядами стріляє наш автор реплею, сімсот п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят пробивають вони бронебійні та триста сімнадцять пробивають міліметрів бронепробиття, мають голдові кумулятивні снаряди, які теж забирають сімсот п'ятдесят. Осколково-фугасні снаряди забирають дев'ятсот п'ятдесят та дев'яносто пробивають. До речі, швидше за все, сьогодні грає з, нам, з нами поляк, бо тому що, судячи по його нікнейму, це поляк. От, принаймні, я так собі думаю. Зараз прочитаємо його нікнейм. Вибужач. От не знаю, правильно, неправильно, от мені здається отак. Вибужач, швидше за все, це польська мова. Обов'язково, якщо є якісь знатоки, то пишіть в коментарях. Звичайно, вони завжди вітаються в коментарях. Так, і ми даємо уже третю пайку, якщо не помиляюся, другу чи третю, третю пайку ми даємо на халяву, дві тисячі п'ятдесят шість у нас настріляного. І, по суті, це така маленька карта. Ну, от дивіться, от зараз куди нам поїхати? От з цієї гірки, от нам ще дуже пощастило, що наші союзники поїхали по А-лінії. І зараз будуть, вони, вони приймають Іса сьомого, що там дуже мало противників поїхало. От, зазвичай вони продавлюють, і зараз, як правило, противники нам накидали б в борти. От, але не в цьому бою. Як я вже сказав, у цьому бою у нас зійшлися всі зірки. Зараз три нуль ми ведемо, до речі, по хітпойнтам на команду на шість тисяч аж. Так, і подивіться, ми зараз працюємо по перезарядці, все шикарно, сімсот шістдесят два, зараз даємо сто двадцять один Б. І зараз чекаємо чергової перезарядочки, можливо, вдасться прописати свою пайку по В З п'ятдесят п'ять, можливо, ще по комусь там об'єкт два сім сім. Невідомо, що він там робить, але все ж таки ми добиваємо сто двадцять один Б. Ну, звичайно, як би там не було, у нього шикарна гармата, там триста п'ятдесят міліметрів бронепробиття, триста дев'яносто він забирає, звичайно, у нас набагато більше альфа, але все одно у нього досить непоганий Д П М та бронепробиття.
Так, знову візаві. Забираємо ми другий, другий ваншот підряд. п'ять тисяч триста п'ятнадцять уже у нас настріляного. п'ять один рахунок, і зараз наша команда виривається вперед з колосальною різницею по хітпойнтам та по гарматам. Подивіться, третій ваншот, третій ваншот, знову поляка з нашого візаві. Цього разу триста п'ятдесят три, всі хітпойнтики, які він мав, всі ми забираємо. Можливо, два сім сім, зараз, можливо, буде четвертий ваншот, побачимо, можливо, по комусь іншому вдасться присунути. Ну, ваншота не буде, дев'ятсот дев'яносто один хітпойнт, це занадто багато. І знову сто двадцять один проїжджаємо. І ми, звичайно, пробиваємо, от занадто він вперед виїжджає. От, здається, отакий бій, що нібито всі підставляються на вимогу нашого автора реплею, але е, мушу вас завірити, що це не так. Оце просто отак склався бій. От, звичайно, кожному, якщо так складеться, кожний може настріляти десятку. десять ка може настріляти, звичайно, таких боїв дуже та дуже мало, просто, просто дуже мало. Можливо, навіть буває таке, що ні в кого такого щастячка не, не, от, не повезе в бою за весь час, за весь період, проведений у нашій чудовій грі. Уже сім тисяч вісімсот п'ять настріляного. До речі, залишається тільки п'ять противників. Т сто десять чотири, до речі, він там за камінчиком, це стандартна позиція на цій мапі, я більш ніж впевнений, що ви знаєте, за яким кам-, камінчиком я вам кажу. І все ж таки зараз цілимо об'єкта сто сорок. Об'єкт сто сорок нібито і хоче, але і не хоче виїжджати. Можливо, сто двадцять перший, та він теж не хоче. Можливо, ще хтось буде. Об'єкт два шість вісім варіант п'ять, по лівій частині там світився останній раз. Так, і все ж таки підсвічують Т сто десять Е чотири. До речі, його трішечки там видно. Він занадто дає назад. Можливо, вдасться зараз йому прописати смачнющу пайку на сімсот п'ятдесят. Так, видно його. Трішечки його було видно і ще й залітає дуже чудово. Так, до речі, подивимося, яка швидкість польоту. дев'ятсот метрів за секунду і залітає в борт башти. Чудово, звичайно, дуже чудово. Залишається тільки об'єкт два шість вісім варіант п'ять та, звичайно, артилерія, об'єкт два шість один. Ну, до артилерії, швидше за все, ми не доїдемо, але об'єкт два шість вісім варіант п'ять фуловий повністю, дві тисячі хітпойнтиків, і він здає задом. Прям таки до, під нашу гармату, так і пробиваємо, на вісімсот майже вилітає, так і наші союзники його добирають. Більшого показника по завданій шкоді на цій мапі в цьому режимі я ще не бачив. Тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.